Введення й виведення значень елементів масиву. Перш ніж почати розв'язувати задачі, давайте дещо пригадаємо. Для опрацювання одновимірних масивів використовується тип даних список, на англійській list. Наприклад, створити змінну А типу список можна такою командою: А присвоїти в квадратних дужках чотири, мінус шість цілих три десятих, нуль, три цілих п'ять десятих, мінус вісім, п'ять цілих одна десята, мінус два. Номерами елементів наведеного списку з іменем А є цілі числа від нуля до шести. Значенням елементу А нуль є число чотири, значенням елемента А один є число мінус шість цілих три десятих і так далі. Останній елемент цього списку, А шість, має значення мінус два. Функції та методи призначені для опрацювання списків. Len в дужках А – функція для визначення кількості елементів списку А. a.append в дужках x – метод додавання в кінець списку А нового елемента зі значенням x. Номер елемента списку може задаватися як цілим числом, так і значенням виразу, що набуває цілочисельного значення, наприклад, А і плюс два, але перед цим змінна і має набути певного цілого значення. Функції та методи, які використовуються для введення значень елементів з клавіатури. Input вводить в пам'ять комп'ютера рядок тексту, введений у вікні виконання проєкту з клавіатури. Split розділяє рядок тексту на окремі частини на місцях пропусків, утворюючи величину типу список, елементами якого є тексти. Map перетворює кожне значення у наборі на величину вказаного типу. List перетворює вказаний об'єкт на величину типу список. Команда для введення списку А з будь-якою кількістю елементів дійсного типу з використанням цих функцій і методів має вигляд: А присвоїти list, дужка відкрилась map, дужка відкрилась float, кома input, дужка відкрилась в лапках уведіть значення елементів списку через пропуск, дужка закрилась крапка, split, дужка відкрилась і закриваємо три дужечки. Звертаю завжди вашу увагу на те, що скільки дужок у вас відкрито, стільки обов'язково дужок повинно і закрито. Кількість елементів списку можна визначити після його створення функцією len в дужках А. Якщо потрібно вивести отриманий у результаті список без квадратних дужок, розділяючи числа пропуском, то потрібно перетворити числа в списку на тексти, з'єднати їх в єдиний текст, використовувавши метод join, та вивести цей текст.
Буде це мати вигляд такий. А присвоїти list, дужка відкрилась map, в дужках str, a і дві дужечки закрили. І наступний рядок print, дужка відкрилась, в лапках пропуск, крапка join, в дужках A і останню дужку закрили. Розглянемо декілька задач. Задача один. Створіть проєкт, у якому створюються два одновимірних масиви з кількості опадів у місті Житомир за кожен день першої декади двох місяців. Визначте та виведіть сумарну кількість опадів у Житомирі за кожне з перших десяти днів цих місяців. Розглянемо перший варіант, коли працюємо з двома масивами. Тобто ми результат виведемо в перший масив. Таким чином ми замінимо в першому масиві результати. Створюємо перший масив. Нехай це буде масив А. А присвоїти квадратні дужки. Далі вводимо значення з клавіатури в цей масив. For i in range десять, тому що десять днів. Так як не сказано, які числа, значить, тип даних визначаємо float, тобто дійсні числа. X присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть значення елемента списку. Далі додаємо в кінець списку дане число a.append в дужках x. Так само створюємо другий масив b. B присвоїти квадратні дужки. Додаємо числа в цей масив. For i in range десять. Y присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть значення елемента списку b. І додаємо їх в кінець. B присвоїти append в дужках y. Далі знаходимо суму елементів двох масивів. For i in range десять. А іте присвоїти а іте плюс b іте. Тобто ми знаходимо суму елементів. Далі print A, тобто вивели список. Запускаємо проєкт на виконання і перевіряємо результат. Розглянемо ту ж саму задачу, але спробуємо розв'язати його трохи по-іншому. Будемо працювати з трьома масивами, тобто результат будемо записувати не в перший масив, а створимо новий масив і туди будемо записувати результат. Наприклад, створимо масив S. Таким чином ми маємо половина задачі та ж сама. Створюємо масив А і масив Б. А присвоїти квадратні дужки, for i in range десять, x присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть значення елемента списку А. A.append в дужках x. Тобто це ми створили новий масив А і ввели туди елементи з клавіатури. Так само створюємо масив B. B присвоїти квадратні дужки, for i in range десять, y присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть значення елемента списку B. b.append в дужках y.
Тобто створили два масиви А і Б. Тепер створюємо новий масив порожній S. S присвоїти квадратні дужки. І далі ми будемо знаходити суму елементів попередніх двох масивів і записувати саме в масив S. S присвоїти квадратні дужки for i in range в дужках десять. S.append в дужках A I плюс B I. І виводимо даний масив print S. Запускаємо проєкт на виконання і перевіряємо результат. Задача два. Створіть проєкт, у якому створюються два одновимірних масиви з n елементів, і в третій масив виводяться числа, які є в обох масивах. Спробуємо розібратись, як розв'язати дану задачу. За умову є два одновимірних масиви з n елементів. Тобто спочатку вводимо число n, це кількість елементів в масиві. Далі створюємо два порожніх масиви і вводимо з клавіатури в них значення. На наступному кроці створюємо третій порожній масив і в нього будемо записувати ті значення, які будуть співпадати в першому і другому масиві. І так, n присвоїти int, в дужках input, в дужках в лапках введіть кількість елементів в масиві. Створюємо перший масив і вводимо туди значення. А присвоїти квадратні дужки, for i in range n, x присвоїти float, в дужках input, в дужках і в лапках введіть значення елементів списку А. a.append x. Так само створюємо порожній список B і вводимо значення з клавіатури. B присвоїти квадратні дужки, for g in range n, y присвоїти float, в дужках input, в дужках в лапках введіть значення елементу списку B, b.append y. Далі створюємо порожній масив C. C присвоїти квадратні дужки for i in range n, for g in range n, if A I дорівнює B G, c.append A I. Тобто, якщо A I буде дорівнювати B G, то ми це значення запишемо в масив C. І виводимо даний масив print C. Запускаємо проєкт на виконання і перевіряємо результат. Дякую за увагу. Слава Україні!